Рятуйте, допоможіть!
Заспокойся, будь ласка. Блимни, якщо не будеш кричати. Гаразд, я прибираю. Я ж просив.
Допоможіть!
Добре, давай так. Мені потрібна лише твоя сумка. Вбивствами я не займаюсь, тобі нічого перейматися. Блимни, якщо... Ну, ти зрозуміла.
Там паспорт і телефон, і... Допоможіть!
Давай так. Ти забереш свої документи і віддаси мені сумку. Добре? Тоді на рахунок три. Один. Два. Тільки без фокусів. Я серйозно. Три. Ти там скоро? Можна швидше? Будь ласка. Тебе там трохи туш.
І нащо ти це?
Допомагаю тобі?
Ні. Крадіжки. Нащо ти іми займаєшся?
А, це... Це довга історія.
Та й не дуже цікаво було.
Може, не така й довга. Мені потрібні гроші.
Серйозно, ого, та ти унікальна людина.
Ліки занадто дорогі. У мене рак легенів.
А інші варіанти ти не пробував, типу сторожем чи касиром, чи листівки роздавати? Чи ти шукаєш вакансії лише в темних провулках?
Інших варіантів недостатньо. На жаль.
Ще раз потягнешся за сумкою, інгалятор не допоможе. Не блимай, якщо зрозумів.
Дякую. Вибач.
Та нічого, з усіма буває. Ти ж просто хотів мене обікрасти.
Та я трохи. Може, можу хоч якось допомогти? Типу, загладжу провину хоч трошки. Дивно таке пропонувати після того, як...
Так, я вже на місці. Не хочу, звісно, псувати сюрприз, але в мене тут є невеличкий подарунок для тебе. Саш, ну ти там скоро. Я вже п'ятий стакан води допиваю. м ну я, звісно, звик до твоїх запізнень, але це, звісно, прям щось. Окей, я тебе зрозумів. Дев'ята сорок, а ти навіть не написала нічого. Е, давно мене так не ігнорили, чесно. Через п'ятнадцять хвилин я вже все одно піду.
Ні, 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 ні.
Ще є десять хвилин. Ми ще можемо встигнути. Пішли, я тебе підвезу.
Та відчепись! На сумку, телефон, йди звідси!
Ми ще можемо встигнути.
Ага, спочатку все зіпсував, а потім лицарем виявився. Іди звідси, чи тобі ще щось від мене треба.
Вже дев'ять хвилин.
Вже не встигну.
Можна хоча б спробувати. Майже встигли.
Дякую.
Сподіваюсь, я хоч трошки загладив свою провину.
Трошки.
Гарного вечора! Ну, хоча б останньої його частини. Почекай! Ти забула.